І е, з'явився випадково вогнегасник. На металобрухті купив. І так сталося, що там зламався отой клапан, оці, як їх, ну, той важіль, який відкриває клапан, зламався, і його здали. І так сталося, що там в... залишилось, залишився газ. Повний він чи ні, я не знаю. Але газ там був. І є. Тож його треба якось використати. На токарному зробив ось такий перехідник. Тут шістнадцять крок півтора різьба, тут три чверті. Е, і що цікаво, ось його взяв гаєчку. Я знаю, що оці клапани вони різні на вогнегасниках. Ну, у мене такий. І тут пімпочка стерчить, з якої стерчить іще пімпочка. Я взяв таку подовжену гайку восьму М вісім. Е, наварив отакі вушка. І в мене була отака крутілочка. Я її надягнув, натягнув. Е, частина різьби висверлена. І коли отак закручуєш, оця різьба тисне на шток, який відкриває клапан. І працює як звичайний вентиль. Потім вже, ото, коли, коли використаю весь, потім вже викручу, куплю звичайний, підходящий під цю різьбу вентиль, витягну цю трубочку звідти, перефарбую, і буде в мене п'ятилітровий балон.